Доброго дня, цікава Німеччина. Сьогодні ми будемо готувати блюдо корейське, яке називається джапчаї. Будемо робити його з каракатиці. Подивіться, яку каракатицю ми купили. Вона величезна. Подивіться, ось вилочку поклала, гляньте, якого вона розміру. І вона важка, 2 кіла важить. Бачите, яка каракатиця? Ось у неї якісь щупальця, подивіться. Каракатиця ще називається сепія. Їх десь відомих 30 видів. Живуть в теплих морях, вміють плавати, але вони люблять лежати на дні теплого моря, близько від берега, харчуються рибками і молюсками, і <clears throat> різними ракоподібними. Так, що ми ще приготували? Оце в нас соус, називається до блюда булгогі. Це блюдо називається, це блюдо корейське. Воно готується з м'яса, м'ясо маринується у цьому соусі булгогі. А ми проводимо експеримент і будемо маринувати нашу каракатицю у цьому соусі до блюда булгогі. І маємо надію, що буде смачно. Потім розкажемо вам, як саме виглядає, покажемо блюдо, яке воно на смак, поділимося враженнями. Що ми ще будемо готувати до цієї каракатиці? Ми купили отакі макарони. Макарони ці китайські. Подивіться на їх незвичний колір. Вони не виглядають так, як ми зазвичай звикли наші макарони бачити. Я спеціально дістала їх з пачки, щоб ви побачили, які вони тонесенькі. Бачите? Такі тонесенькі, твердесенькі. Готуються десь 7-10 максимум хвилин. Треба чатувати, щоб їх не переварити ні в коєму разі. Ці макарони виготовлені з батату. Батат – це такий солодка картопля. І має батат декілька кольорів. Оцей батат, бачите, отакого фіолетового кольору. І такого ж кольору зроблені з нього макарони. Тобто, чому я так розказую, що вони не пофарбовані. Це їх природний колір, бачите? Ну, так я вам все показала, наші плани показала, розказала. Займемося маринадом. Потім вам покажу, розкажу, поділюсь, і кого буде цікавити, поділюсь рецептом, як ми робили. Не тільки в наступному відео. А зараз до побачення, до наступної зустрічі.